Всім привіт! Сьогодні у нас буде невелике, коротке відео з моєю випускницею, ученицею Рітою, яка ще паралельно працює зі мною і розвиває мою онлайн-школу. Але сьогодні ми будемо говорити більше про її досвід роботи, а саме про досвід роботи на закордонному ринку. Зараз я трошечки представлю Ріту, розкажу декілька слів про неї, потім вона трохи про себе <laughs> розкаже, і ми вже ближче перейдемо до теми. Це відео, воно, по суті, буде тривати не більше 20 хвилин, і для тих, хто дійсно цікавиться заробітком на закордонному ринку, як туди вийти, які там оплати, які там чеки, які там клієнти, чи важлива англійська мова, багато хто дуже хвилюється за це, вам реально буде дуже корисно провести цих 20 хвилин разом з нами. Привіт, Ріта!
Привіт, Лена.
Ріта вчилася в мене. Вона прийшла на навчання весною 2023 року. І от вже майже півтора року можна рахувати, ти працюєш таргетологом. Розкажи, будь ласка, через скільки ти почала працювати на закордонному ринку після старту взагалі своєї кар'єри в таргеті?
Ну, насправді мене завжди страшив <laughs> закордонний ринок чомусь через те, що він такий більш, не знаю, неосяжний для мене був, якийсь більш такий складний. Тому я почала в ньому розбиратися і працювати лише в квітні, це значить десь після 8 місяців роботи таргетологом, напевно, ось так.
Угу. Чому ти все ж таки вирішила перейти працювати на закордонний ринок?
Мені було цікаво, які там чеки, які там клієнти, які там є особливості, які там ніші просуваються в цьому бізнесах.
Угу.
Тому мені, я думаю, вперше за все це чек і цікавість новизни за кордоном.
Угу. Тут зараз хочу нагадати історію нашу з тобою. Пам'ятаю, що Ріта написала мені там: "Лена, я хочу з тобою вийти на Zoom, мені потрібно там серйозно з тобою поговорити". Ми з нею зідзвонюємося в Zoom, і вона мені каже, я дуже сильно хочу, типу, з тобою, можливо, я навіть тобі там і грошей дам, і щось, типу, там, і поділюся, і все. Але допоможи мені, будь ласка, скажи, що мені робити, як мені робити, тому що я втомилася працювати з клієнтами з України, я хочу працювати з клієнтами за кордоном, я хочу зробити цей новий крок, взагалі вийти на якийсь новий ринок. І ми з нею проговорили, у нас була ця розмова, я їй дала, ще до того вона подивилася на навчанні на моєму, а хвилиночка реклами, в мене є курс з таргетованої реклами, таргет від 0 до 1000, на якому за 2 місяці можна почати заробляти на таргеті Можна виходити на закордонний ринок, бо там є модуль по закордонному ринку, який, до речі, став таким поштовхом для Ріти. Щоб потрапити на цей курс, потрібно просто написати мені в особисті в інстаграмі і або ж заповнити анкету в шапці профілю. <laughs> Вот. І Ріта каже, подивилася твій модуль, допоможи мені ще, підкажи, що робити. Я хочу прям, от я налаштована поставити все на кон і працювати, типу, виключно там. Ми з нею проговорили, я їй дала пару своїх порад, дала їй свою підтримку. І вже, да, потім Ріта, скажімо так, приступила. І через скільки ж ти після цього нашого зуму, через скільки часу ти закрила свого першого клієнта?
Коли ми з тобою проговорили, мені дуже цінно було те, що ти направила мене, як би так сказати, в правильне русло, дала цінні поради, я ще переглянула модуль по закордонному ринку, і чесно, там все було зрозуміло, але все-таки мені хотілося, щоб точно вже почути твоє підтвердження, що це все працює, отак ми працюємо, от оце роби, і все буде окей. І я послухала твоїх порад, і я почала <laughs> діяти, і я, напевно, закрила, да, я писала багатьом людям, я можу сказати, що я дійсно працювала наполегливо, щоб дійти до результату, але це виникло в мене за 2 тижні. Я за 2 тижні закрила на консультації 2 клієнтів по закордонному ринку. Тобто я писала, я пам'ятаю, я говорила тобі десь 50 людей, я написала їм заявку. Тобто це не була холодна заявка, це була заявка під кожен запит. Тобто це були бізнесмени, і я просто під їхній запит їм писала пропозицію, яку я їм пропоную.
Це дуже важливо, до речі, робити не просто холодні такі на відчепись розсилки, а дійсно підлаштовуватися під кожного.
Да, тому воно, я думаю, і спрацювало, тому, да, деякі не відповідали, да, деякі прочитали, сказали дякую, але потім звернемося, бо нам це не потрібно. Тут головне не засмучуватись, йти далі, бо якщо ти будеш стукати всі двері, якісь де відкриються, це 100%. І в мене так і вийшло, я закрила на 2 консультаціях 2 клієнтів, і я зараз з ними працюю.
Угу. Вже як повноцінно, як таргетолог.
Да?
Ти сказала, ти розсилала розсилки. Де ти шукала цих клієнтів? Поділися з глядачами, де от можна, де, куди писати, де розсилати і де взагалі в твоєму випадку спрацювала ця історія і звідки прийшли ці твої клієнти?
Ну, це так як один із способів ти говорила, да, на модулі по закордонному ринку, це розсилки людей, мігрантів або жителів країн, Чати в Телеграмі, але це всі українці. Вони просто живуть за кордоном, але мають свій бізнес, або це онлайн, або це на території, тобто там бізнес. І ти просто їм пишеш, бо в них, в принципі, вони також там листуються, говорять про те, що їм потрібно, чим вони займаються, і ти кожному маєш писати особисто. Це от головне, те, що це не кидати просто на самотьок в групу, да, там я там таргетолог, бла-бла-бла. Ні, треба під кожен запит підходити відповідально і писати саме особисто. Тільки тоді твою заявку будуть розглядати. І ось так, я просто заходила в чати, це чати були Німеччини, чати Ірландії, я навіть пам'ятаю, Іспанії, Португалії, тобто я моніторила дуже багато, насправді, чатів. І все. І ось відкликнулись з Польщі клієнтка і з Канади.
Угу. Так, до речі, да, ти відповіла вже на ще одне моє питання. Звідки ж ці клієнти? Польща, Канада. До речі, цей спосіб для того, щоб ви дійсно, да, ви зрозуміли, що це працює і це класний метод зараз. Я взагалі не рекомендую користуватися чатами в Телеграмі, от цими всіми фрілансерськими. Дуже низька ймовірність того, що ви там собі знайдете проєкт. А от чати мігрантів, чати звичайних людей, або ж чати тематичні, наприклад, чат парикмахерів там, чи перукарів, да, чи там майстрів по волоссю, яких зараз прийнято називати, <laughs> чати кондитерів або якоїсь фешн-індустрії, да, там онлайн-магазинів або інтернет-магазинів. Оце реально середовище, де точно потрібен таргетолог і куди потрібно намагатися потрапити будь-якими взагалі способами. І одна моя ще одна учениця, точно знаю, що таким самим методом, до речі, після консультації у Ріти, а вона закрила собі клієнта Софія, Болгарії. Це ресторан в Болгарії, вони зараз починають працювати. І це також українці. І тут спливає питання, чи потрібно знати англійську мову, щоб працювати на закордонному ринку?
Інтрига. <laughs> Насправді ні, не потрібно, оскільки це ти працюєш з українцями. Тобто, да, вони, можливо, там спілкуються, бо вони за кордоном англійською, але ти ж рекламу налаштовуєш на таких самих українців за кордоном. Тобто ти обираєш мову, да, в рекламі налаштуванні, що це будуть українці. Ну да, можливо, якщо там і навіть і потрібно буде налаштувати на нейтральну там територію, у мене, наприклад, є також аудиторія Польщі, але це все можна зробити за допомогою того ж клієнта, да, в комунікації.
Угу.
Або є дуже багато застосунків, з якими можна користуватися і все зробити. Тобто англійська мова – це Не обов'язково.
Так.
Ось так.
Так, це великий страх всіх, я це знаю. Але, по-перше, як сказала Ріта, ти реально працюєш зі своїми, тобто ти вже комунікуєш українською мовою один між одним, і це вже набагато розв'язує руки і полегшує цю роботу. А ти, навіть якщо ти налаштовуєш рекламу на іноземний ринок, то, ну, якщо ми беремо Європу, я взагалі, окрім Великобританії, нема країни, де ти маєш налаштовувати рекламу на англійській мові, тому що, ну, давайте говорити чесно, європейці не говорять англійською мовою, <laughs> так само, як і українці, да, в більшості.
Да. Правда.
Можливо, там відсоток кращий, ніж у нас, але якщо ми беремо французів, і француз бачить рекламу на англійській мові, то він навпаки навмисно на неї не відреагує, тому що в нього ще й агресія з'явиться, типу, якого фіга я бачу бізнес якийсь французький, який рекламується англійською, а не французькою.
Да.
Вот. Тому є дуже багато додатків, і наш улюблений штучний інтелект, і перекладачі на основі штучного інтелекту, на базі штучного інтелекту, або ж всім улюблений GPT-чат, якому ти можеш дати запит, напиши мені оцей текст так, ніби це сказав іспанець.
Да.
І він вам напише його в форматі, де ви звіряєте з іспанською стороною обов'язково і запускаєте це в рекламу. І це взагалі, якщо для когось англійська мова є запереченням, чому ви туди не йдете працювати, то я думаю, що це просто, ну, це взагалі не проблема. От реально взагалі не проблема. В чому відмінність таргетолога там і в Україні? І в чому відмінність роботи реклами там і в Україні?
Ну, по-перше, якщо ми беремо ці 3,5 місяці, да, у нас були паузи, бо ми готувалися, аналізували, бо все-таки закордонний ринок, ми трошки охопили його більш ширше, ніж одна країна, да? Ну, дивлячись, який продукт. Тому у нас, в принципі, співпраця вже 2 місяці. От. Я можу сказати так, зі свого досвіду, що в Україні все-таки більш вибаглива реклама. А все-таки, коли ти вже там дійсно в креативах танцюєш з бубном, вже там не знаю, які запити хочеш, просто настільки розбалований клієнт, що до нього вже не знаєш, з якого боку підійти. То коли закордонний ринок, там не такі вибагливі люди. Вони бачать запит, їм потрібна, наприклад, консультація у маркетолога. Все, вони не дивляться, там, не знаю, шрифти, які візуал. Для ну, все-таки українці настільки вибагливі в цьому, що я просто не знаю. То в Європі, да, за кордоном, трошечки на це не звертають уваги. Тому, як для таргетолога, звісно, це простіше. Да? Ти трошечки на це менше витрачаєш часу, бо люди суто клікають за запитом, а у нас, на жаль, за візуалом також. Тому тут є і відмінність велика. Ну і, звісно, стосовно налаштування, хочу сказати так, ну в Україні, звісно, ми призвичаїлись до своїх налаштувань, але коли ти налаштовуєш на закордон, обов'язково там має бути цей платник, і там трошечки більше треба заповнювати стосовно цієї податкової системи. А так, в принципі, я не можу сказати, що прямо от настільки складно, як я собі це уявляла. Тому якось так.
Да, насправді ADS-менеджер, він від Фейсбука, який вивчає таргетолог, який там ви вже, якщо це дивляться діючі таргетологи, якщо ви, да, з яким ви працюєте, він всюди однаковий. Типу, реально, єдине, що можуть виникати якісь такі, ну, дрібні новиночки. Якщо ти шариш в самому Фейсбуці, це взагалі не є для тебе проблемою. Навіть Фейсбук інтерфейс, він тією мовою, якою є налаштунки в тебе. Тобто навіть якщо ти налаштовуєш рекламу на Китай, то не значить, що в тебе будуть аерогліфи в твоєму <laughs> рекламному кабінеті.
Да.
А там буде українська мова, англійська, яка зручна, яку використовуєш. І щодо креативів, це також правда. Тобто, по суті, рекламуватися зараз за кордон набагато легше з точки зору оферів, ніж для українців, тому що ми більш вибагливі, тому що ми більш розвинені і нам вже потрібно реально продавати. Там просто є якась пропозиція, на неї є попит, навіть не потрібно сильно, і це полегшує роботу. Але якщо ми вже, да, там визначили, що це легше налаштовувати цю рекламу, легше отримувати результати і легше приводити клієнта, то давай що щодо оплати? Оплата вища чи така, як в Україні? Чи нижча, бо легше ж може <laughs> працювати?
Ну, взагалі, через те, що я нещодавно на закордонному ринку, все-таки, ну, я спершу боялася, що я, можливо, там дещо не знаю, не справлюсь. Звісно, у мене перший чек був $300, бо я хотіла все прощупати, а лише тоді вже, да, зробити кейс і тоді вже йти крокувати далі.
Угу.
То зараз у нас фіксована з клієнтами оплата, це $350. Звісно, я зараз вже плануємо трошечки переглянути нашу співпрацю, але, звісно, я хочу сказати, що, ну, за кордоном платоспроможні клієнти, <laughs> вони розуміють, що це все не дешево, що це дійсно ти показуєш звітність, да, вже в кінці, коли ви запустили рекламу, ви підбиваєте підсумки, і коли ти присилаєш йому такий звіт, от ти зробив те, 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 вони розуміють, за що вони платять.
Угу. Угу.
У нас трошечки це <laughs> ще поки, можливо, на старті, да, все-таки у нас такі є відповідні на це умови, тому у нас трошечки чек нижче, да, у нас там, можливо, навіть 200, 250, ну 300, да, а там уже від 350 і вище. І це нормально, це норма, тому якось так.
В мене, пам'ятаю, на одному з уроків На цьому модулі по закордонному ринку є така картинка в презентації, як мислять люди за кордоном на тому ж, да, міжнародному ринку і будують свій бізнес, і як будують бізнес у нас в Україні. І там є така картинка, що в них все систематизовано. Тобто сьогодні вони шукають таргетолога, потім вони роблять планування, потім вони стверджують все, що запланують, потім ви робите підготовку до запуску реклами, потім ви запускаєте рекламу, потім ви її аналізуєте. І просто все системно і гарно. Якщо я знайду цю фото в цій презентації, то я прикріплю реально нижче, щоб це було наглядно. І як роблять в Україні? Коли має бути готова? Вчора.
Так.
Типу, роби, що хочеш. Привіт, мені потрібна реклама, я хочу таргет, вже, щоб була запущена реклама вчора. І дуже важко пояснити людям про те, що а де стратегія, да?
Да, це точно.
А потім в мене не було результату. Окей, покажи свою стратегію. Стратегія? Ми мали її робити. Яка стратегія? <laughs> Типу, ми просто відкрили Фейсбук і налаштували собі там рекламу і все.
Да. Це точно, бо є така відмінність, бо, наприклад, тут я зі своїми клієнтами, да, є от паралель, запускаємось на Україну, це треба, не знаю, в 3 дні ти маєш вкластись все. Стратегію, креативи, щоб уже трафік крутився, щоб вже прогрів був. У нас на закордонному ринку, то там з клієнтами ми тільки місяць клопочемось над сторінкою, над стратегією, дивимось переваги, аналізуємо, підбираємо офери, <laughs> то там просто така колосальна відмінність насправді.
Ну і це дуже, ти виграєш в плані моральному, ти дійсно повільно, розмірено все робиш і реально, ну, типу, досягаєш результату.
Да, це точно.
Давай для тих, хто зараз планує вийти на закордонний ринок, або ж там для тих, хто буде вчитися і також хоче повторити досвід Ріти. І, наприклад, я багатьом своїм студентам кажу: слухайте, та не шукайте ви взагалі тих клієнтів в Україні, йдіть зразу туди. Типу, там легше, от реально там легше. І з яких країн ти рекомендуєш почати? І де, от, на яких саме ринках краще початківцям шукати клієнтів і мати проєкт?
Ну, якщо суто зі своєї сторони, я все-таки розумію, що Польща нам ближче, і ми її розуміємо краще. Бо якось не знаю, і я почала з Польщі, і я й хотіла почати, бо мені здається, ближче, да, у нас трошки менталітети схожі, і нам якось буде навіть креативи, офери підібрати, і воно буде схоже.
Угу.
Тому я все-таки б рекомендувала почати з Польщі, з Чехії, ось з такого, з прилеглого.
Угу.
А тоді, звісно, якщо і є можливість і розширюватись далі, а взагалі краще обирати продукт, Який можна рекламувати, знаєш, не точково, типу як на якійсь вулиці, місто, да, там якась послуга, а саме продукт, який можна продати на Європу.
Угу.
Тобто, щоб ви могли, да, тобто, щоб ви могли якось маневрувати між країнами і розуміти, ага, там працює краще, от будемо там, або там працює краще.
Щось онлайн. Угу.
Бо коли ти запускаєшся суто на одне місто, це трошки важкувато, бо ви не знаєте локацій.
Угу.
А коли це якийсь продукт типу онлайн, да, ви можете, не знаю, куди хочете, ви можете запуститися, тому з цим краще.
Угу. Ну, це будь-яка експертна ніша, по суті.
Да.
Психологи, юристи, маркетологи.
Тому це краще набагато.
Да, це правда, це точно.
Це простіше просто буде зрозуміти, ніж ну, на локації розбиратися.
Угу. Да. Ну, і на кінець від себе скажу, така моя це частинка модулю по закордонному ринку, насправді. Коли починаєте працювати на закордонному ринку, є моя така особиста порада, просто проведіть дослідження країни, в якій ви будете рекламуватися. І дослідження це все проведіть, от я завжди з точки зору, ніби я переїжджаю жити в цю країну. Що я маю про неї знати, перш ніж я переїду? Які в них, для того, щоб зануритись в менталітет людей, для того, щоб почати мислити як людина, яка живе там. Якщо по можливості у вас є знайомі, або у ваших знайомих є родичі чи знайомі, які живуть в тій країні більше, ніж рік-півтора, попросіть цих, підготуйте там 10 запитань, попросіть цих людей з вами зідзвонитися, і ви їм задасте питання щодо життя там. Як люди мислять, де вони купують товари. Це дуже важливо, коли ви запускаєте рекламу, бо якщо ви на Америку будете запускати продажі через Інстаграм, то у вас будуть нульові результати, бо американці не купують через Інстаграм. Американці купують через сайт. І якщо ви не будете знати цього моменту, а підете стратегією, яка працює в Україні, наприклад, ви не зробите там взагалі ніякого результату. Тому дуже важливо зануритись в культуру на максимум, поспілкуватися з людьми, які там живуть довгий тривалий час. Якщо немає таких знайомих, бо зараз хтось, в мене там ніхто не живе. Відкриваємо Інстаграм наш улюблений, знаходимо просто по запиту там Варшава, Берлін, Лос-Анджелес, що завгодно, знаходимо українців, які живуть там, просто пишемо «Привіт, я от займаюся тим-то, тим-то, да, мені б дуже було корисно з тобою поспілкуватися щодо життя в Америці, в Німеччині і так далі. Чи було б тобі зручно там виділити мені 10 хвилин?» Люди не кусаються, вони всім в нормальному цивілізованому світі, в якому ми з вами живемо, люди йдуть один одному на зустріч. І це нормально, і вам будь-хто відповість, але ви тоді максимально ефективно будете налаштовувати, робити це просування і будете знати і розуміти, кому ви продаєте, що ви продаєте, з яким ви будете офером це все продавати. Бо коли немає досвіду і всліпу, ну, ви дуже багато наб'єте собі шишок, а можна їх попробувати уникнути насправді.
Да.
Дякую тобі, Ріта, за це цікаве відео.
Та немає що.
Сподіваюсь, нашим глядачам було цікаво. Пишіть в коментарях, бо це був мій, взагалі, моє друге відео на Ютубі, а Ріти не перше.
Так.
Також, кому цікаво поспілкуватися щодо навчання або отримати від мене особисту безкоштовну консультацію, пишіть або ж заповнюйте анкету в мене в шапці профілю в інстаграмі, посилання під цим відео, або ж там пишіть в коментарях, я їх всі відслідковую, обов'язково з вами зв'яжуся. Все, дякуємо за увагу і зустрінемось в наступних відео.